Добрий день, шановні глядачі. Темою нашої сьогодні передачі буде розповідь про людину дуже важкої, складної, але такої вкрай необхідної людям професії, про хірурга Олівера Йосиповича Сіладі. Будь ласка, ви як колега, який довгий час співпрацював із Олівером Йосиповичем, ваші враження, ваші спогади про нього, будь ласка.
Добрий день, шановні глядачі. <clears throat> Я мушу сказати, мав им велике щастя робити разом із Олівером Йосиповичем тривалий час, тому що прийшов я на роботу сюди у 80-му році у Виноградівську райлікарню, де на той час Олівер Йосипович був завідувачем хірургічного відділення. Ну і працював я фактично із ним і спілкувався до його смерті у 2004 році. Олівер Йосипович Сіладі дуже солідна і потужна постать у медицині взагалі, у хірургії, особливості закарпатській, масштабна фігура, про яку ходили легенди в свій час, бо він того заслуговував. То, як він оперував, як він діагностував, як він боровся за хворих, значить, воно заслуговувало на велику увагу, і кожен, хто з ним якийсь час працював, намагався перейняти від нього такі риси характеру, ну, а в основному оперативну майстерність, майстерність хірурга. Олівер Йосипович Сіладі народився у Ужгороді 6 січня 1915 року. І що так досить символічно, у сім'ї парикмахера. Його батько був парикмахером. І ми знаємо, що хірурги в свій час походили від цирюльників. І от така символізм такий є в тому, що він із такої сім'ї походив. Мама його не працювала, <clears throat> він закінчив гімназію, потім поступив на медичний факультет Пражського Карлового університету, який не закінчив, знаєте, події 39-го року, війна, значить, зміна географічних границь, і він вже закінчував медичні свої навчання, студії у Дебреценському медичному університеті, який закінчив у 39-му році.
Стажувався на хірурга у обласній лікарні у Ужгороді, у доцента Оршоша, про якого він дуже багато розповідав мені. І до 45-го року працював ординатором у Ужгородській міській лікарні. А з 1 березня 45-го року був призначений завідуючим хірургічного відділення Виноградівської райлікарні і очолював відділення протягом 40 років, до 85-го року.
То стаж такий солідний.
Солідний. Загалом його медичний стаж 57 років був медичний стаж. Так що дуже, як кажуть, тривала і така судьба у медицині нелегка. Но дуже цікава людина Олівер Йосипович, умів дуже цікаво розповідати. Ще оригінально було, у нього був такий акцент, він же сам угорець по національності, учився, як я вже казав, у Празі, значить, мало і чеський такий акцент приєднався, но, відповідно, російський, український, і то, значить, така була суміш така жива, неповторна, значить, його вислови, його така мова була неповторна, і всі знали, якщо хтось сказав якусь фразу або цитату, то знали, що то казав Фьонок, бо всі його називали Фьоноком. Не, то ні.
Афоризмами говорив.
Айно, айно, і то вже його не було на роботі, і він вже і умер, але все одно і до сього часу ся лишає. Це помниш, як Фьонок казав, на се, на то, на третє, десяте, і то вже, значить, коли вже сказано конкретне речення, слово, відповідно, знаємо, про що йдеся і про що, і що треба робити в такий час. Ну, Олівер Йосипович, значить, ще працював ординатором. У 85-му році я був призначений завідуючим відділенням. Олівер Йосипович працював ординатором <clears throat> як у стаціонарі, так пізніше у поліклініці. І, на жаль, після хвороби, яка його напередодні 80-ліття, у нього стався порушення мозгового кровообігу, після того він уже не працював. І ми вже спілкувалися з ним у нього вдома, із покійним Іваном Емеріховичем Боднаром, який був районним травматологом тривалий час. Ми підтримували з Олівером Йосиповичем дружні зв'язки, і так десь раз у місяць, раз у 2 місяці приходили до нього додому. Ну, посиділи ми там, поговорили мало, розказали йому новини, які є.
Досвідом поділився
досвідом, ще. Айно, айно. І про такі, значить, всякі спогади були, де десь ходилося на природу, тому що мушу сказати, що крім Олівера Йосиповича як трудоголіка, як такого, знаєте, ну, трударя ниви хірургічної. Можу ще сказати, що він дуже любив і на природу ходити, і дуже много на Закарпатті може бути і такої, якби, місцевості не є, де би він сам особисто не був і не знав детально розказати про те, де якась річка є, де якась гора, поточок, яка риба там у тому потоці се водить, колись якийсь рибак імив яку там форель або ще якусь другу мерену рибу. Значить, дуже часто він ходив на природу. І якби і нас за собою тяг, організатором був. І многі так сім'ями просто виїжджали на машинах у вихідні дні. От. І якби знайомилися із закарпатською природою. Знаєте, ну, та можу сказати, що і на Говерлі ми з ним разом були, і теж багато наших колег перший раз були на Говерлі лише завдяки тому, що його, скажімо, ось така любов до природи, ентузіазм надихали на всякі.
Ну, та то ще як метод згуртування колектива.
Безсумнівно, безсумнівно, тому що якби коли лише роботою зайнятий чоловік, він стає таким однобоким. Ну, а от Олівера Йосиповича ніяк не можна було назвати однобоким, бо він дуже був високої ерудиції чоловік і цікавився як і політикою, суспільним життям, ну і, я кажу, і природою. Тобто жив повноцінним життям, не був таким затворником, значить, все.
Зациклений на чомусь одному.
Да. Но мушу сказати, що ті колеги, які знали його раніше, які почали працювати з ним скорше, говорили, що Олівер Йосипович на той час, коли був маймолодшим, бо я його пізнав, коли йому було 65 років, він вже був у зрілих роках, от, що він тоді був набагато май такий, май суровий, май твердий, знаєте, май аскетичний і у відносинах і з колегами, і з хворими, в общем, така дистанція була, знаєте. А от з роками вона, значить, якби ставав м'якшим, знаєте, ставав май таким, май близьким, май відкритим, не був такий сам у себе занурений. От, так що мені і з того боку пощастило, що я вже його знав таким, значить, більш комунікабельним, веселим, бадьорим.
А у нього була якась така спеціалізація, певна, тому що, допустим, там один робить операції на черевній порожнині, або там на суглобах, там на опорно-руховому апараті, чи йому то було.
В принципі, Олівер Йосипович як хірург володів хірургічними втручаннями на всіх ділянках людського організму, і коли він і прийшов, то він фактично був тут єдиним хірургом Не лише такого класу, а взагалі. І треба сказати, що, значить, на схід від Виноградова фактично лікарень не було у той час, післявоєнні роки. І усіх тяжких хворих ще і возами возили сюди, у Виноградово, до Севлюша, як казали, і він їх тут оперував. І він оперував, як починаючи від трепанації черепа, кінчаючи судинними операціями, тому що він знав, і просто другого не було чоловіка, котрий би то робив. Ну, але згодом, ви знаєте, що спеціалізація у медицині ся відбула, значить, приходили другі фахівці, ставали вже травматологи. Травматологічне відділення довгий час функціонувало у складі хірургічного відділення, розумієте? Так що він і переломи оперував, і вивихи, і другі травми взагалі, от і на грудній клітці, ну, і, як я вже казав, і трепанації черепа, тобто все, урологічні операції, онкологічні операції, і ті молоді спеціалісти, які приходили, вже мали фах конкретно там уролога, онколога, він їх доучував, він їх научував, розумієте, він їх майстерність шліфував, і тоді вже вони ставали самостійними спеціалістами на своїх ділянках.
Універсально.
І тоді відділення, допустим, якщо добре пам'ятаю, десь у 76-му році, по-моєму, травматологічне відділення відділилося від хірургії, хірургія стала. Так що потроху, значить, якби область втручання у Олівера Йосиповича особисто, у нього зужувалися до загальної хірургії, так званої, ну, переважно абдомінальна, тобто хірургія черевної порожнини, ну і судин, отак. То, що і лишилося і тепер у нашій, я кажу, диспозиції. А урологи взяли свою лепту, травматологи свою, ну і відповідно так воно ся помаленьки розбудовало.
Ну, як матеріальна база нарощувалася, так і
Ай, ну так, ну та ясна річ, то всюди так. Ну і потім виросли і лікарні у всіх районних центрах, відповідно, і там сталися такі якісні кадрові зміни, приходили люди, яких направляли вже теж, відповідно, вони свою роботу робили на місці, так що обслуговування вже лише не на голому місці, а він, да, він був як засновником, тому що він і учив і покійного Євгенія Юрійовича Штейфана деякі лор-операції, розумієте, ухо, горло, нос.
ну, вже не на голому місці, а от Олівер Йосипович фактично був як...
Тобто він все, тому що він пройшов дуже якісну підготовку, спеціалізацію як хірург, як загальний хірург, тобто його учили всьому. Він мав, як він розказував, розписаний календарний план, і він то мусив робити. У тому місяці то ся робить, то ся робить, то ся робить. Вони жили при обласній лікарні в Ужгороді, там їх було 5 або 6 чоловік, тобто навчання йшло конкретно, там не 20-30 людьми ся опікував один чоловік, а вчив поштучно. Знаєте? І от все. Якийсь випадок є вночі, їх усіх закликають, запрошують участвувати у діагностиці, у лікуванні, в оперативних втручаннях. І так, і так і було, і так то ся тягнуло. Зато Ті спеціалісти, які виходили із тої школи, от на них мож було ся бізовати, як кажуть. Знаєте, мож ся було покласти. То були серйозні спеціалісти.
Тому що хірургічне втручання – то вже крайній радикальний метод лікування, зато й відповідальність лежить така, що вже ні на кого не перекладеш.
Само собою. Хірург має, і Олівер Йосипович мав ту якість, абсолютно відповідальність високу перед хворим, знаєте, щоб так зробити ту справу, яку треба зробити, і як надати допомогу, щоб вона була як на много май вищому рівні, знаєте. Ну, а віртуозність, з якою він оперував, то, на жаль, не можеш передати, то треба було дивитися. В свій час, ще у 60-ті, 70-ті роки, практикувалися такі форми обміну досвідом, як обласні товариства хірургів. Ну, існує обласне товариство хірургів, і, ну, коли як, але тоді на той час можна казати, що кожен місяць збирали в якомусь місті, в якомусь районі. І у програму входила не лише теоретична частина, тобто обмін якимись теоретичними знаннями або статистичними даними діяльності певного закладу лікувального, але і практична частина. Готувався, допустим, тематичний хворий по даній хвороті, і проходила операція. І люди з районів, хірурги приходили, були присутні, одівалися, заходили в операційний зал і дивилися, як оперує конкретно у нашому випадку Олівер Йосипович.
Майстер
своєї справи. А він майстер, і то дуже скоро, якісно, елегантно, файно, красиво. Задоволення діставали.
І крім того, і знав пояснити, не лише зробити, бо іще свою думку оповісти, то ще не кожен не може.
Ай, ну, він сказав, але він настільки то красноречиво було його дія, його ручна робота, праця, то було неописуємо, знаєте. Я із свого досвіду пам'ятаю, як я не пропускав, можна казати, ні одної операції, у якій я не участвував, але я просто ставав на туті ґарадичі деревляні ззаду його плечей або спереду, де мені удобніше було видіти, і спостерігаємо, як то ся робило.
То, власне кажучи, виробилася якби школа, його власна школа хірургії.
Так, так є, так є. Так що у сьому сенсі, я думаю, як мені особисто, так і другим моїм колегам повезло, але повезло і людям, які у Виноградівщині на той час жили, коли могли ся бізовати на такого аса, як Олівер Йосипович. Бо десь хтось із великих казав, що місто, у якому працює хороший хірург, воно безпечне місто для проживання.